Можуть бути масовані атаки на Україну. Весь час буде наче прискорений. Просто перерахуйте, що найкраще собі ви хочете отримати сьогодні.
Масові атаки по Україні, внутрішні переговори та завершення коридору затемнень. А ще кармічна субота та шалений вівторок. Мене звати Олена Ковальова, це календар тижня, і я на зв'язку з Ісітою Гая. Ісіта, вітаю! Розкажіть, яким буде цей тиждень?
Кінець вересня, початок жовтня ідуть зміни глибокі в нашому тілі, тому що тіло готується до зими. Ви можете відчувати легку слабкість в своєму тілі, вам захочеться більше відпочивати, більше побути на самоті. Це нормально, тому що змінюються пори року і потрібно йти за своїми почуттями. Взагалі, цей тиждень буде енергетично спокійний, але можуть бути також якісь несподівані різкі зовнішні події в світі.
А про які саме зміни ви говорите? Що ви маєте на увазі, що зміниться в нашому житті в цьому жовтні?
Можуть бути нові домовленості, переговори між світовими лідерами, також можуть бути масовані атаки на Україну. Це те, що я бачу саме в цей період.
Так, сподіваюся, з усіма все буде добре. Починаємо наш календар. Скажіть, неділя, це 29 вересня. З чого почати цей день?
А це ще в нас триває коридор затемнення. Завжди в коридорі затемнень відбуваються дуже сильні зміни. Може змінюватися зовнішнє оточення, може змінюватися сприйняття світу, можуть виникати будь-які ситуації, які почнуть вас перевіряти. Тому я б радила вам в цю неділю залишатися в спокійному стані, краще побудьте вдома, відпочиньте, прийміть теплу ванну або теплий душ і приділіть час і увагу собі.
Скажіть, а які слова не варто говорити, проговорювати собі у цей день?
А взагалі є слова прокльони, яких завжди варто уникати. Наприклад, люди дуже часто кажуть фразу «нічого собі». Це такий прокльон, і насправді ми навіть не розуміємо, яку програму ми на себе накладаємо. В ведичній традиції, коли читаються молитви на пуджу, там промовляються слова «все найкраще собі, все багатство собі, всю радість собі, всю вдачу собі, щастя собі, успіх собі, везіння собі». І так десь 20 хвилин перераховується все, що собі. В ведичній традиції вважається, що А негативний досвід, він і так прийде в ваше життя, але бажати треба позитивного досвіду, висловлювати у всесвіт бажання з приводу позитивного досвіду. Тому візьміть собі на замітку кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, просто перерахуйте, що найкраще собі ви хочете отримати сьогодні. Неділя любить жовтий колір, золотий колір, тому якщо у вас є жовте золото, якщо у вас є жовте каміння, вдягайте це каміння, воно буде підсилювати вашу сонячну енергію, ваше сонячне сплетіння відкривати і допоможе вам максимально гармонійно і щасливо прожити цей день. Понеділок буде йти під знаком знання, вміння, <clears throat> під знаком спогадів. Тому ви можете щось згадувати, може йти робота з вашим мозком, може йти трансформація в вашому внутрішньому тілі, ви можете відчувати відчуття в животі, в шлунку, кишечник може дуже активно працювати в цей час. Також може бути напруження <clears throat> в потиличній зоні і в зоні ось черепа голови. Не хвилюйтеся з цього приводу, постарайтеся пити якнаймога більше води, постарайтеся перебувати на щасливому настрої, все буде добре. Я б радила робити медитацію після заходу сонця. Найкращий час для медитації – це схід і захід сонця. Саме для понеділка це краще використати захід сонця. І на заході сонця ви можете вимкнути собі мантру, сісти, це може бути мантра місяця або мантра Юпітера, і під цю мантру провести медитацію.
Вівторок, перший день жовтня, перше число. Скажіть, про що цей день? Яким він буде?
Вівторок – це такий активний день, він буде насиченим, запальним, ви зможете встигати дуже багато справ, дуже багато чого робити. У вівторок весь час буде наче прискорений, і вам буде здаватися, що пройшло 5 хвилин, а пройшла година. Тобто дуже швидко будуть змінюватися події, просто спостерігайте, не хвилюйтеся, не напружуйтеся, а ви все встигнете, буде бажання зробити багато справ і встигнути все-все-все.
Середа, це 2 жовтня, це сонячне затемнення. Розкажіть, як число 2 буде впливати саме на цей день.
2 жовтня відбувається вихід із коридору затемнення, і це сонячне затемнення, тому енергія буде досить напружена. І це якраз час, який варто присвятити медитаціям і духовним практикам. В цей день не можна вживати алкоголь, не можна ходити на всілякі вечірки, це дуже негативно відобразиться на вашому житті.
Не лаятись ні з ким, не сваритися, не створювати негативні ситуації для себе і для інших людей. Краще перебувати в спокої, в медитації, відвідати святе місце, місце сили або просто перебувати вдома.
Яку медитацію ви порадите зробити у цю середу?
Під час сонячного затемнення я б радила гаятрі мантру, тому що гаятрі мантра, вона звільняє людину від всього негативного, вона захищає людину від смерті і вона повністю прибирає і розчиняє всі перепони в житті людини. Тому це одна з найсильніших мантр. Я б радила робити медитацію під гаятрі мантру.
Так, це четвер. Скажіть, Ісіто, які енергії будуть переважати у цей день?
Ви будете відчувати ще енергію від затемнення, але також цей день він буде впливати на вашу свідомість. І четверг – це трійка, і це 3 жовтня, тому буде сильна робота, знову ж таки, з головою, з вашим мозком. Можуть створюватися нові звички. Дуже добре почати щось нове робити, що ви давно планували і ніяк не могли це зробити. Наприклад, якщо ви хотіли зранку почати бігати, ви можете це почати в четвер. Тобто коридор затемнення закінчився, ось цей період трансформації, він завершився, і ви можете починати нову сторінку свого життя.
А чи буде ось це минуле нас наздоганяти? Чи буде минуле мати ще вплив на нас?
Коридор затемнення існує для того, щоб показати нам негативні частини нашого життя, нашої свідомості і прибрати їх. В коридор затемнення ми звільняємося від усього зайвого в нашому житті, в нашій реальності.
Скажіть, від чого застерегти себе у цей день?
Насправді немає якихось певних застережень, просто довіряйте собі, слухайте серце, слухайте своє тіло, йдіть за собою і старайтеся перебувати більше в тілі, концентруйте увагу на долонях, на стопах ніг, на спині, на колінах. Дуже часто ми перебуваємо повністю в голові і наше тіло страждає. Постарайтеся більше концентруватися на відчуттях в тілі, також вся нова інформація буде добре засвоєна вами в цей день.
Так, п'ятниця, це 4 жовтня. Скажіть, як вдало почати цю п'ятницю?
В п'ятницю ви відчуєте, що вам стало легше, що коридор затемнень повністю завершився для вас.
І ви відчуєте, наче окрилений стан. Будь ласка, якомога більше часу проведіть в п'ятницю на вулиці, проведіть на природі, дихайте свіжим повітрям, ви можете зробити медитацію на вулиці. Ви відчуєте, як важкий тягар пішов з ваших плечей, і, можливо, хтось звільниться від зайвої відповідальності в своєму житті. Тому ця п'ятниця досить сприятливу має енергію.
А що ви від себе не радите робити у цей окрилений день?
А я не раджу братися за старі справи, робити те, що вам не подобається, повертатися до чогось старого, до чогось звичного. Робіть нове, обирайте нові вулиці, обирайте нові знайомства. Постарайтеся в цей день наповнити своє життя чимось новим і цікавим, чого в вашому житті ще не було.
Скажіть, Ісіто, чи є у вас якась практика, яка зможе ще покращити цю п'ятницю?
Ну, насправді найкраща практика – це медитація. Ще вам допоможе контрастний душ. Зранку особливо він допомагає включити всі функції в тілі і допоможе вам щасливо прожити цей день.
Останній день цього тижня – це п'яте число. Скажіть, як цифра 5 впливатиме на цей день?
Субота – це день карми, але п'ятірка – це енергія Меркурія, це рухлива енергія комунікації. І, можливо, ви згадаєте якихось знайомих, закриються незакриті гештальти. Ваша комунікація з людьми буде досить м'якою і приємною. Ви можете в цей день запросити друзів до себе, ви можете пригостити інших людей їжею. Дуже добре буде саме поділитися їжею, яку ви приготували самі.
Так, ну підсумовуємо цей тиждень. Ісіто, скажіть, зараз світ стоїть на такій межі, на такому важливому етапі. Скажіть, чи на цьому тижні будуть якісь знакові події, які повністю змінять наші найближчі півроку?
Я бачу, що ідуть зовнішні переговори між політиками, зберігається певна напруженість, і вона може відобразитися в масивних атаках на Україну. Тому головне зберігати ось цей внутрішній спокій, концентруватися на внутрішньому джерелі світла і довіряти Творцю, і довіряти своєму шляху, своїй душі, яка веде нас завжди в любов.
Тож будьте уважні цього тижня та бережіть себе. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.